Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити з вами про вітрянку, або ще можете чути таку назву, як вітряна віспа. Ну, по-перше, хочу сказати, що від неї є вакцина, якою ви можете скористатися, бажано в дитячому віці. А по-друге, коли вже є у вас зараження вітряною віспою, то панікувати абсолютно не потрібно, тому що в нормальному стані, при нормальному імунітеті вона досить легко протікає, і особливо коли в більш ранньому віці. Тобто менша дитинка буде легше хворіти, ніж старша дитина або вже доросла людина. І що приймати тоді, або яких заходів вживати, коли вже є вітрянка? Можна вживати антигістамінні засоби, вони будуть зменшувати набряки, будуть зменшувати свербіж, почервоніння саме висипів. Також, якщо є підвищена температура тіла, то потрібно вживати жарознижувальні засоби, не зволікайте з ними і давайте чи дитині, чи собі, допомагайте для того, щоб краще саме себе почувати. Також можна етіотропну терапію використовувати, а саме це противірусні засоби, отже, впливати на саму причину, на вірус, на інфекцію. Тому деякі противірусні засоби, вони, правда, за рецептом, тому я, на жаль, їх вам сьогодні не можу назвати, але звернувшись до свого лікаря за допомогою, ви зможете отримати консультацію та призначення саме тих противірусних засобів. Що стосується того, наскільки потрібно обробляти саме висипи. Брилянтовий зелений, фукорцин, наразі це вже відходить, тому що вони є не настільки ефективними, вони здебільшого використовуються для того, щоб розуміти, наскільки більше висипів знову додається. Щоб зрозуміти, коли вже ми переходимо той поріг і висипи наші будуть зменшуватися. Можна використовувати антигістамінні саме гелі, можна використовувати спреї спеціальні при вітряній віспі для того, щоб зменшити свербіж і, звичайно, покращити якість життя хворого. Інкубаційний період, до речі, двадцять один день. Тому можете робити відлік, якщо мали контакт із хворим на вітряну віспу, двадцять один день, якщо у вас хвороби не проявилися, отже імунітет справився і вітряної віспи у вас не буде. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До наступної зустрічі і бережіть себе.